І на сьогоднішній день ми до кінця не розуміємо, скільки зможе держава забезпечити газом. Це велика, велика така у нас стоїть дилема. Але будемо сподіватися, що держава виконає свою обіцянку. І саме головне, якщо буде газ, якщо буде газ у приватних оселях, якщо буде газ у тих підприємствах теплоенерго, то ми перейдемо цей зимовий період. У нас всі лікарні забезпечені твердопаливними котлами, всі лікарні — це те, що найбільш необхідне, і всі лікарні у нас є генератори, дизельні генератори. Тому, що стосується ургентних всіх справ, ми все витримаємо, що б не сталося. Це те, що саме головне. Ну і, безумовно, сьогодні літо, сьогодні тепло, ми можемо все, що завгодно казати, але зима прийде, як завжди, дуже швидко. Готуємося. Значить, що стосується 109 мікрорайон, вже на Квітучій в котельні вже там всі роботи зроблені, і 109 мікрорайон буде повністю забезпечений теплом від котельні, яку ми разом із Полтава Теплоенерго відремонтували і добудували.